Вітаю. Маю до вас одне питання. Що ви уявляєте, коли купуєте кавомашину? М-м. Ароматну каву, за якою не потрібно бігти під дощем у кав'ярню? Все так просто і смачно. Але є один аспект, який приховують від вас виробники. Це весь клопіт з доглядом. Іноді розгадати злочин легше, ніж почистити кавомашину. Після цього ваш ранок з кавою не здаватиметься таким безтурботним. Але це не має бути нормою. Тому Krups змінюють правила гри. Що це означає? Лише те, що відтепер ваша справа насолоджуватись улюбленим напоєм. А про чистоту подбає сама кавомашина. Про це і поговоримо. Часу мало, а переваг Krups багато. Гадаєте, всі кавомашини однакові? Тоді ось вам факт. Krups особливі. В першу чергу завдяки системі очищення. Заварювальний блок тут вбудований, а чистка відбувається автоматично. Тобто, після кожної чашки машина сама очищує та осушує заварювальний блок. І не лишається жодних слідів злочину. Ну, тобто використання. Суть в тому, що вам не потрібно нічого діставати чи промивати вручну. Навіть планова чистка заварювального блока тут відбувається просто і швидко. Жодних сервісних центрів щомісяця. Щоб повністю очистити кавомашину, достатньо однієї таблетки зі спеціальним засобом, і те всього один раз на три місяці. Як це працює? Кладете таблетку ось сюди, натискаєте кнопку, і за кілька хвилин все готово. Якщо ви переконані, що забудете про цю процедуру, не страшно. Забувайте. Кавомашина сама вам про все нагадає. У цієї крихітки все під контролем. Цікаво, яка це кавомашина? Дозвольте представити. Автоматична кавомашина Krups. Вона поєднує два важливих аспекти – простоту в догляді та універсальність в приготуванні кави. Зранку перед розслідуванням раджу ристретто для швидкого пробудження. У вихідний день лате, щоб розслабитись і нікуди не поспішати. За бажання вона приготує навіть холодні напої. Просто додайте льоду та збадьоріться. Не забудьте вибрати параметри на свій смак. Міцність, об'єм, температуру. Якщо ви, як і я, уважні до деталей, то можете відкоригувати навіть помел. Чим він дрібніший, тим буде насиченіший смак. Що ж, інтуїція підказує мені, що час приготувати каву. Обираємо напій. В мене це буде еспресо. Далі міцність поміцніше. Три зернятка. Розмір порції звичайний. До речі, якщо ви хочете приготувати каву на двох, то є функція ікс два. Оберу її. Пригостимо кавою оператора.
Натискаємо кнопку Старт. І все. <laughs> Готово. Наступна функція Krups не раз ставала мені в нагоді. Це можливість зберегти два улюблених рецепти, щоб не згадувати всі налаштування і не відволікатись від пошуку підозрюваних. Для цього виберіть усі необхідні характеристики та натисніть кнопку Favorites на дві секунди. Тепер ви можете зберегти ваш рецепт. А щоб відтворити його, натисніть на кнопку Favorites знову та оберіть один з двох збережених напоїв. Швидко і зручно, як на мене, ідеально. Докази перед вами, а висновки робіть самі. І пам'ятайте, смачно пити, легко мити.